Обох команд. Відбиває зараз Скільський, тут Москаленко є разом з Євгеном Стадником, найкращим бомбардиром Кубка Ліги п'ятнадцять у обох цих гравців по десять голів. Тим часом проти Скільського рятується команда. Я би хотів, звісно, щоб колісники надалі саме у такому темпі рухався. Зробили тим часом Данілєва, Данілєв, Данілєв пробиває, Данілєв! Такий забиває зараз Данілєв, у нас він забиває свій одинадцятий гол в цьому турнірі. Дуже важливий. Це те, що сьогодні у фурнітури зараз після цього удару пробиває, зараз Данілєв рятує команду. Трошки дуже вагомою опцією для фурнітури. Зараз прохоплює м'яч Орел, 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 Орел зараз саме нам ще пробиває, зрештою Орел тут Мокринчук буває між своєю командою протиборці з Томенчуком. Тупік пас на Галича віддає. Галич пас в напрямку Данілєва, туди стопа зараз грає Данілєв, Данілєв проти Колісника. Пробиває зараз Данілєва, але влучає зараз. Коли я ще до повномасштабної війни коментував, і коли ще коментував до мобілізації своєї. Пробиває зараз Лабич! Ну і, як каже Владислав Петрович, тим часом забиває у нас Лев Орел саме після передачі Тупіка. І рахунок стає у нас два нуль на користь Шосткинської Барс. Що стосується Левка Орла, то знову ж таки дуже добре його по нас вже, як я сказав, стартував Там зараз удар по воротах. Також Орел, Тупік та Данілів. Зараз Данілів пропускає м'яч на Галича, Галич зараз забиває! І рахунок три нуль зараз стає! На користь Шосткинської Барси. Детальніше і, так би мовити, без купюр. Зараз у нас прохоплення від Данілєва, невдало розіграв вільний удар гравці фурнітури, але тут Лабіч мається не дати Данілєву взяти, за що Данілєв на м'ячі, Данілєв! Данілєв дає пас на Тупіка, пробиває Тупік і забиває зараз Тупік! чотири нуль у нас рахунок стає. Кирил Тупік забиває у нас на шістнадцятій хвилині. Ну, приймається передача Школьний. Школьний залишається з м'ячем Школьний, Школьний тут є Тупік, але на інший фланг віддає пас передачу Школьний на Даценко, той далі віддає на е, Галич, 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 Галич. Пас віддає далі, він Даценко віддає пас на Школьного, Школьний зараз забиває! Школьний забиває, але я відзначу цю всю комбінацію. Її просто треба відзначити, це комбінація з підручника. У нас вже двадцять друга хвилина гри загалом. Ну і зараз удар здалеку Москаленко. Це м'яч забирає одразу Москаленко пробиває по порожній ворота і зараз, і зараз таки забиває Москаленко. Єгор Москаленко зараз забиває шостий гол своїй команді, своїй команди за шість хвилин до кінця цього матчу. вісім секунд до кінця цього матчу залишається. Ну і зараз де перед Лабич, Лабич далі де саме Колісник йому допомагає. Пробиває Оцен, тут Орел на заваді стає. Ну і зрештою лунає фінальна сирена і з рахунком шість нуль перемагає.